Всім привіт! Сьогодні на уроці фізичної культури ми будемо вчитися правильно дихати. Правильне дихання – це запорука нашого здоров'я. Запам'ятайте кілька правил. Вдихаємо і видихаємо тільки носиком. При цьому наші плечі стоять на місці і не рухаються. Сьогодні на уроці нам буде допомагати мій маленький друг, учень нашої школи. Вдих робимо різко. Спробуємо. Молодець. А тепер спробуємо крокувати на місці і дихати одночасно. Піднімаємо ніжку, вдихаємо, іншу видихаємо. Вправу виконуємо 4 рази і відпочиваємо. Спробуємо. Молодець. А тепер відпочиваємо. Вправа називається долоньки. Ставимо долоньки перед собою. На вдих стискаємо долоньки, на видих розтискаємо. Спробуємо. А тепер відпочиваємо. Молодець. Наступна вправа. Розпрямляємо ручки. Ця вправа схожа на те, ніби ми помили ручки і хочемо збриснути водичку з них. Тримаємо ручки біля себе. На вдих ручки біля себе, на вдих розпрямляємо. Молодець. А тепер відпочиваємо. Вправа називається кішка. Ми з вами будемо котиками, які хочуть зловити пташку. Справа, зліва. Молодець. А тепер відпочиваємо. Вправа обійми. Тримаємо ручки перед собою, намагаємося звести лікті разом. При цьому зводимо лікті на вдих, розводимо на видих. Не забуваємо, що все робимо носиком.
Клас!
А тепер відпочиваємо.
Вправа називається насос. Для цієї вправи трохи нахиляємося, на вдих піднімаємо насос, на видих накачуємо колеса. Чудово!
А тепер відпочиваємо.
Наступна вправа – великий маятник. Тут ми поєднуємо дві вправи – обійми і насос. Ручки перед собою, на вдих розгинаємося, піднімаємо руки, на вдих робимо обійми.
А тепер відпочиваємо.
Наступна вправа – кроки. Ми будемо крокувати на місці. Піднімаємо спочатку праву ножку на вдих, а потім на ліву видих. Молодець!
А тепер відпочиваємо.
Наступна вправа. Будемо крокувати. Закидуємо ніжки назад. Вправа вдих, ліва видих. Чудово!
А тепер відпочиваємо.
Будемо танцювати рок-н-рол. Для цього ми схрещуємо руки перед собою і по черзі присідаємо на ліву ногу, на праву. Молодець!
А тепер відпочиваємо.
Сьогодні ми з вами навчилися правильно дихати. Всі молодці! Ці вправи виконуйте щодня.